Так, почалось. Взрывы.
Осінній сезон бавовни. Буйним цвітом вона розквітла цього тижня на окупованому півдні у Підмосков'ї та майже по всій території Криму. І палала, я вам скажу, не на жарт. Під удар потрапила не лише техніка окупантів, а й командний склад їхніх збройних сил. Але про все це давайте по черзі. Повітряна тривога серед білого дня. І палаюча монументальна будівля з колонадою. Цієї п'ятниці у Севастополі лунають вибухи такої потужності, що від несподіванки перехожі в Криму кликали вже не мамочку, а згадували рідну солов'їну.
Так, почалось. Взрывы. Взрывы.
Прямим влучанням ЗСУ поцілили не куди-небудь, а у штаб Чорноморського флоту і залишили в даху будівлі, віджатої росіянами ще в 90-ті, величезну діру. За однією з версій, у штаб начебто потрапила керована ракета. Пізніше командувач повітряних сил підтвердить, що удар завдала українська авіація. Вибухи лунали і в інших частинах Криму. Зокрема, димно було у Бахчисараї і в районі Сімферополя. І це вже не перша бавовна на окупованому півострові. Схоже, ЗСУ взялися за Чорноморський флот всерйоз. У середині тижня був уражений і інший його командний пункт у 16 кілометрах від Севастополя, поблизу селища Верхньосадового, де також розташована головна нафтобаза Чорноморського флоту.
Ракеты пошли! Storm Shadow!
У результаті бавовни було знищено дороге військове обладнання і частина командного складу. Яскраве зарево у темряві
Ой, ты какой красавчик.
і гучний вибух, що сколихнув все навколо.
Не бойся.
В іншу частину Криму бавовна завітала просто посеред ночі. Прилетіла на військовий аеродром Саки, де на той момент було 12 літаків Су-24 і Су-30 та ракетний комплекс «Панцир С-1». На оновлених супутникових знімках нема зараз жодного літака. Невже усі з'їла бавовна? В операції були задіяні безпілотники, які спочатку порушили російську ППО. Та ключовий удар по аеродрому прийшовся від «Нептуна».
Гаряче цього тижня було і у Підмосков'ї, на знаменитому Чкаловському аеродромі повітряних сил РФ. Саме на ньому базуються урядові так звані літаки судного дня. Бавовну на Чкаловському влаштували диверсанти. Вони заклали вибухівку просто під літаки Ан-148 та Іл-20, а також під вертоліт Мі-28Н. І це викликало справжню істерику у військових кабінетах РФ. До всього пошкодження такі, що літаки швидко не відновити. Невеликий стовп диму серед південного степу. І серія нових ударів. У тимчасово окупованому Мелітополі теж цього тижня було гучно. Під приціл бавовни потрапив штаб окупантів на місцевому мотозаводі. Загинули 10 російських офіцерів, поранені ще декілька десятків. Серед них і командувач 58-ї армії загарбників, який воює на запорізькому напрямку, генерал-лейтенант Денис Лямін. Він відомий тим, що брав безпосередню участь у плануванні та організації російського вторгнення в Україну. Потужні вибухи були і в Токмаку. За інформацією місцевих жителів, їх пролунало кілька. Після цього на декілька годин зник навіть стільниковий зв'язок. Катерина Павловська, «Факти тижня».